Чергова розпаковка, друзі. Сьогодні фрукти від знатного садовода України номер два Василя Івановича Ларніченко. Відчиняємо. Таких фруктів я ще не їв. Записка. Це у нас Бебі Ківі. Перший раз їм актинідію. Тут декілька сортів. Потім будемо розбиратися. Ось така соковита ягода, дуже смачна. Отож, всі сьогодні будемо пробувати. Василю Івановичу велика дяка. Вірочка, зніми, будь ласка, достатньо.
Отойди на место, пожалуйста. Значить, бажаючи придбати фрукти у Василя Івановича, саджанці і інші рослини, звертайтеся по, за цією адресою. Все вивчили, прочитали. Плоди мають бути м'які. Знайшли м'які плоди, скуштували. Дуже солодкі, значить, солодкі і дуже смачні. Значить, будемо очікувати, коли будуть розм'якчатися і споживати. Дякую, Василь Іванович. На все добре всім.